Доброго дня! Е, Давайте сьогодні розглянемо таке питання. <clears throat> Чи приїде Володимир Путін особисто на зустріч у Стамбул п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи приїде Путін Володимир особисто на зустріч у Стамбулі п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року? На зустріч з Зеленським чи приїде? Сам Путін особисто. Так. Ага. Так. Четвірка пентаклів перевернута. Паж мечів перевернут. Королева мечів перевернута. Карта Справедливість і карта Мир перевернута. Так. Дно, так, дно колоди, п'ятірка жезлів перевернута. Так, давайте розглянемо, що нам каже розклад. <clears throat> Так, четвірка, четвірка пентаклів перевернута. Це значить, що ця карта значить, що ця карта говорить про відпускання контролю, страх втрати влади або позиції. Це вказує, що Путін не захоче ризикувати або здатися слабким через особисту присутність. Також він має небажання від, відкриватися і хоче триматися осторонь. Так. Паж мечів перевернута. <clears throat> Ця карта говорить про дезінформацію, про спостереження здалеку, нечесність або страх відкритого діалогу. Так, це може означати, що Путін може делегувати когось, але сам залишиться в тіні. Так, також ця карта говорить, вказує на, на гру в шпигунів. Більш вона як розвідуваль, більш як карта розвідки йде, ніж прямого діалогу. діалогу.
Так, королева мечів. <clears throat> Королева мечів перевернута. Ця карта говорить про холод, про маніпуляцію, про жорсткий контроль з боку жінки або фігури влади. Е, Це може у контексті означати, е, це може бути якесь обмеження, це через політичні поради, про стан здоров'я або страх втратити імідж. Може бути і інформаційна блокада. Так, карта справедливість. <clears throat> Це ключова карта в розкладі, е, це символ закону, балансу, е, але також офіційності. Е, Тобто переговори таки будуть, але в офіційному форматі, можливо, через представників, а не особисто. Так, і остання карта, яка закриває розклад, це карта Світ, перевернута. Це, ця карта означає про зрив великого об'єднання, недосягнення глобальної цілі. Це прямо вказує, що зустріч на вищому рівні не завершиться повноцінно або не відбудеться в повному складі, як очікувалось. Так, і маємо ще е, дно колоди, п'ятірка, е, п'ятірка жезлів перевернута. Це, ця карта говорить про бажання уникнути відкритої конфронтації або публічного протистояння. От. Це ще один сильний знак, що Путін уникне особистої присутності, або не, аби не виглядати втягнутим у відвертий конфлікт. Так, і можемо зробити висновок, що, <clears throat> що Путін, напевно, не з'явиться особисто. Він, скоріше за все, може надіслати делегацію або зробити віртуальну заяву, але буде уникати прямої зустрічі з Зеленським. Його причини – це страх втратити імідж, політичні обмеження і небажання показувати слабкість.